Левіафан – звивистий змій. Ісая двадцять сім один. Тоді Господь скарає тяжко Левіафана, звивистого змія, що втікати буде міцним нагостреним мечем. Господь морське чудовисько уб'є. Дух Левіафана діє в тілі Христовому як ніколи раніше. Він націлився на церкви, лідерів та людей, які переживають нові часи і перехідний період. Зараз я отримую безпрецедентну кількість дзвінків і електронних листів, і на це необхідно звернути увагу. Левіафан, діючи через людей, оживає, щоб спробувати викривити ваші слова, помилково звинуватити, поставити під сумнів ваші мотиви, інтерпретувати ваші дії поза контекстом, підірвати відносини та розпалити непотрібні конфлікти і духовну війну на високому рівні. Оскільки Левіафан намагається посіяти розбрат, зраду та плутанину у нових і перехідних сезонах, ви можете уникнути його хватки, залишаючись смиренними, досягаючи та підтримуючи ясність у молитві, швидко прощаючи і відмовляючись співпрацювати з образливими людьми. Левіафана дуже приваблює дух образ, і він любить обвиватися, як змій, навколо сімей, друзів і церков, щоб вприснути свою демонічну отруту. З мого досвіду і взаємодії з сотнями церков щодо цього злого духа Левіафан націлюється на перше – апостолів, які засновують, дають життя новим церквам і служінням. Друге – існуючі церкви, які перебувають у процесі зміни керівництва або зміни бачення. Третє – географічні регіони, де діють релігійні та територіальні духи. Четверте – сім'ї, у яких було духовне насильство та інші форми жорстокого поводження і де не було розкаяння, зцілення та прощення. П'яте – дружні стосунки, в яких образи замовчувалися і з часом відкрили двері Левіафану. У нові та перехідні сезони ваша мета – не намагатися постійно захищатися і вступати в словесну війну. Правда в тому, що деякі люди схильні неправильно розуміти та піддавати сумніву кожен ваш крок. Вони будуть фальшиво звинувачувати вас, розпускати плітки і наклепи, сіяти розбрат скрізь, куди б не пішли. Левіафан руйнує Богом передбачені стосунки та змушує людей, які колись були сім'єю, друзями, ставати ворогами. Ви повинні просто послухатися Бога і дозволити Йому, який знає думки, ставлення та мотиви вашого серця, захистити вас. Він допоможе вам пережити цей період вашого життя.
Левіафан не зможе перемогти і буде лише намагатися залякувати вас, поки ви тримаєтеся за свою гордість, яка є відчиненими дверима, необхідними цьому духу для дії. Закрийте їх в ім'я Ісуса. Джеремайя Джонсон.